Вітаю! Трансфертне ціноутворення, скорочена абревіатура Т Ц У. Необізнаність цією абревіатурою може коштувати вашому підприємству надто дорого. Поговоримо з вами про трансфертне ціноутворення. Почнемо сьогодні з визначення терміну контрольовані операції. Отже, контрольованими операціями є господарські операції, які можуть впливати на об'єкт оподаткування податком на прибуток. Це є операції з пов'язаними особами нерезидентами. Це є операції, які щодо придбання сировини, матеріалів, операції з поворотними фінансовими допомогами, операції з кредитами. Про цей перелік ми поговоримо з вами наступного разу. Але на що хочу звернути особливу увагу, що контрольованими будуть визнаватися операції за двох важливих умов. Це коли обсяг усіх господарських операцій вашої компанії складає більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень, і обсяг з кожним таким контрагентом протягом року перевищує десять мільйонів гривень. Потрібна допомога чи консультація з трансфертного ціноутворення? Звертайтеся до нас. Будьте в курсі з Марією Молдавець.